Так виглядає картина польського художника Йозефа Менціна Кжеша «Битва під Оршею» після реставрації, яка тривала чотири роки.
Порівняти з тим, що коли вона висіла у нас, і вже це полотно, можна сказати, що це зовсім різні полотна. Тому що ніколи не було видно облич на ній, ніколи не можна було навіть роздивитися деталей одягу, шатів, власне, навіть і коней не всіх було видно на картині.
В нашому музеї вона якби з'являється в джерелах під час Другої світової війни, де є чіткий запис, картина Кшежа «Битва під Оршею». Але через декілька років про це ніхто не знає. І в сорок сьомому році ця картина під іншою назвою, е, знаходиться в одному з рівненських готелей. І ми маємо запис Рівненського музею, який просить, е, владу, адміністрацію обласну, щоб ця картина була передана з готелю до Рівненського музею.
Тоді картину вдалося повернути до музею, втім вона була у незадовільному стані. Полотно мало подряпини та тріщини, які намагались заклеїти неякісними матеріалами. У листопаді дві тисячі двадцятого року музей передав полотно на реставрацію в майстерню Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Забрали ж картину десятого грудня цього року.
Знайшли транспорт, ви домовилися з лаврою, що нас там будуть чекати. Нам реставратори запаковували відповідний матеріал і плюс дерев'яна конструкція, такий ніби бокс для її безпеки.
Йозеф Кжеш намалював битву під Оршею сто сорок років тому. Це одна з найвідоміших його картин батального жанру. На полотні розміром три з половиною на півтора метри митець зобразив бій між об'єднаним польсько-литовським військом на чолі з князем Костянтином Острозьким і армією московського царя Василія Третього, який відбувся восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року поблизу білоруського містечка Орша.
Видно гармати, видно рицарів, які в тому військовому обладунку тут з'являються. Ми бачимо чітку центральну частину. Ось вона якби складається з двох трикутників. І оці два трикутника сходяться по центру на фігурі польського короля, який зображений Сигізмунда, от, який зображений в центрі, в червоному одязі.
Після того, як для картини виготовлять нове обрамлення, із актової зали її перенесуть на попереднє місце – у хол музею. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.